Так, чекали на дощ, а випав у нас град. Ось такий. По лохині все пішло. Ну, будемо тепер чекати на урожай наступного року. Частину ягоди позбивало досить багато. Решту, та, яка залишилася на кущах, понівечило. Ось такий вона має вигляд. Бачите, потріскала, побило градом. Ось така штука. Ну, є речі, які від нас не залежать, а залежать від природи. На. І такі є ризики по лохині, як в принципі по всіх ягодах в сільському господарстві. Ось. Ну, з цього вже нічого не буде, не вийде. Бачите? Просто її побило. Шкода, звичайно, але тут нічого не поробиш.